Радий бачити всіх, хто прагне володіти важливою інформацією про життя Білоцерківської громади. На календарі 29 листопада в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» головні новини міста. Дякую, що довіряєте нам. Нагадаю, свіжі випуски дивіться не лише у всіх кабельних мережах міста, але й на нашому YouTube-каналі. У центрі міста горіла будівля. За інформацією місцевих надзвичайників, пожежа виникла в закинутому приміщенні по вулиці Героїв Небесної Сотні. На виклик прибули дві спецавтівки та патрульна поліція. Відомо, що загорілося сміття та перекриття на площі 15 квадратних метрів. Обійшлося без потерпілих. Біла Церква увійшла до переліку міст з найбільш забрудненим повітрям. Про це свідчать оприлюднені дані Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. Згідно з документом, за станом забруднення довкілля за перше півріччя цього року в антирейтингу наше місто лідирує саме по вмісту в повітрі діоксиду азоту. При середньодопустимих 0,6 мг на метр квадратний Біла Церква має значення 2,9. Також до даного рейтингу увійшли такі міста області, як Українка, Бровари та Київ. Справу у зловживанні владою або службовим становищем міським головою Геннадієм Диким продовжують розглядати у Вищому антикорупційному суді. На черговому засіданні більшу частину часу колегія та присутні переглядали відеозапис обшуків у будинку мера Білої Церкви. Це відбулося за клопотанням адвоката Романа Титикала, який і наполіг, щоб трансляцію на загал припинили. Крім того, сторони захисту підсудних піддали критиці висновок судової оціночно-будівельної експертизи, яку надав обвинувач. Спираючись на те, що одним із джерел експерта є застарілий посібник, а ціна, яка там зазначена, не відповідає дійсності до схожих об'єктів, що продавались в центрі міста на той час. Попри це, висновки експерта судді долучили до матеріалів справи.
Щоб зупинитися на цьому, я вам роз'яснюю, що якщо є незрозумілості, неточності або якісь логічні помилки на вашу думку, яка методика застосовувалася, яка література, ви не позбавлені права заявити клопотання, допитати цього експерта, і саме він пояснить, чому він виходив саме з цих даних, яким чином він що встановив, чому саме ця література, чому цей збірник 69-го року, а не те, що є там іще паралельно діюче і могло б бути, на вашу думку, застосовано. Є висновок, є експерт, ви не позбавлені права.
Добре, дякую.
Департамент ЖКГ планує закупити 70 буржуйок з комплектуючими для укриттів у багатоповерхівках міста. На це з міського бюджету хочуть витратити понад 1 мільйон 130 тисяч гривень. Відповідний тендер опублікували на сайті Держзакупівель «Прозоро». Неелектричні прилади мають бути бездимними та опалювати приміщення від 100 до 180 кубометрів в залежності від висоти стелі. Крім того, сировиною для них мають бути дрова, брикети та інше. За умовами тендеру доставити буржуйки мають до 22 грудня цього року. Чому міська влада не закупила їх раніше, ще до початку холодів, питання відкрите. У листопаді автогаз на українських АЗС подорожчав на 30%. Причиною став дефіцит через блокаду на польському кордоні. За словами директора консалтингової групи А95 Сергія Куюна, страйки на кордоні найбільше вдарили по ринку зрідженого або автомобільного газу. Значна частка цього ресурсу потрапляла в Україну через Польщу автомобільним транспортом. Наразі ціни на газ на більшості білоцерківських АЗС становлять 36 гривень 50 копійок. Стрімкий зріст цін відбувся протягом останніх днів. На думку експертів, трейдери вже почали переорієнтовувати постачання на інші напрямки, і в грудні ситуація може стабілізуватись. Як на таке здорожчання реагують білоцерківські водії? Послухаймо.
Чув, звісно.
Відчули ви, так?
Да.
І не збираєтесь, можливо, переходити там на бензин, якщо є можливість?
Я використовую і те, і те, так будемо говорити.
Тобто вас влаштовує, так?
Поступаю раціональніше, так, з одної сторони.
Ну, газу відчули здорожчання. Та ні, звісно. Газ є газ. Завжди дешевше, економніше.
Ну як не відчуєш? На 10 гривень мінімум за тиждень. Треба подумати, тому що вже невигідно заправлятися газом. Розход більше.
Після перемоги в Україні особливої уваги та турботи потребуватимуть орієнтовно 4 мільйони військових ветеранів, а також їхні сім'ї та ті, хто втратив рідних внаслідок бойових дій. Для того, аби нашим захисникам та захисницям було комфортніше повернутися до цивільного життя, враховуючи закордонний досвід, запровадили нову професію – помічник ветерана. Яка його місія та хто ним може стати, розповість Ігор Мещан, директор департаменту соцзахисту обласної військової адміністрації, який з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Ігоре, вас.
Доброго.
Розкажіть детальніше, хто такі помічники ветеранів та які функції будуть на них покладені?
Перш за все, хочу зазначити, що за ініціативи Міністерства ветеранів України у 2023 році проводиться пілотний проект, до якого Київська область дуже напросилася, тому що Київщина займає третє місце по кількості ветеранів, які зараз обороняють нашу країну і звільняють захоплене Російською Федерацією міста та села. Київська область, вона є дуже потужною в формуванні саме штурмових бригад, які, на жаль, завжди несуть багато втрат. І, відповідно, ми розуміємо, що ветерани після перемоги, а і зараз, на жаль, також повертаються, тому що триває і ротація, і є питання, зв'язане з сімейними обставинами і з інвалідизацією. Тому ми запропонували на території Київської області реалізувати експеримент, відпрацювати впровадження цього пілотного проєкту «Помічник ветерана». Помічник ветерана – це, перш за все, людина, яка з саме цього середовища. Це або ветеран, або особа з інвалідністю внаслідок війни, дружина чи чоловік діючого військовослужбовця. Також ми ще запропонували Міністерству ветеранів, щоб обов'язково до цього переліку долучили волонтер, тому що саме волонтери, які і громадські діячі, які переймаються цими проблемами ще з 2014 року, вони є найдосвідченими людьми. Тобто це людина, яка розуміє мову ветерана. Це людина, яка внутрішньо мотивована допомогти. І дуже важливо, що це людина, яка сама знає, як це зробити. Що буде робити помічник ветерана?
А що ось, да, так, а що ось ця допомога, про яку ви говорите? Що це за допомога? Чим допомагатимуть?
Да, Ярослав, я хочу сказати, що це помічник від слова допомагати. Це людина, яка буде відвідувати на дому особу, яка демобілізувалася, складати оцінку потреб, індивідуальну оцінку потреб саме конкретної людини та її сім'ї, тому що ми розглядаємо ветерана як особу, яка проживає в сім'ї, або з батьками, або вже з власними дітьми, або дружиною. Буде складатися план соціальної реабілітації цієї особи, і разом з клієнтом помічник ветерана буде долати цей план реабілітації. Фактично, це те ж саме, що і фахівець соціальної роботи, але більш занурений у проблематику. Міністерство ветеранів розробляє електронний сервіс цих послуг. У кожного помічника ветерана буде планшет з програмним забезпеченням, який допоможе йому покроково проходити весь шлях повернення до цивільного життя і відразу переадресовувати заяву людини до той чи іншої інстанції. Головне, щоб ветеран не бігав по численним структурам, а щоб до нього прийшли і допомогли йому зі статусом, з лікуванням, санаторно-курортним лікуванням, можливо, З психологічним реабілітації, допомогли влаштуватися до центру зайнятості, або піти навчатися далі, або перекваліфікуватися для того, щоб особа, яка віддала частину свого життя і багато здоров'я країни, відчувала тепло і турботу від самої країни. І помічники ветерана в ідеалі мають бути у кожній територіальній громаді у відповідній кількості, щоб охопити всіх наших захисників та захисниць.
Пане Ігоре, а як же стати ось цим помічником ветерана? Потрібні якісь документи, і куди їх потрібно подавати взагалі?
А на сьогодні радимо всім, хто відноситься до цієї категорії, зайти на платформу «Дія», зареєструватися в платформі «Є-ветеран». Це зручна платформа покрокова, яка вас проведе. Зареєструватися. Після цього до вас надійде запрошення до співбесіди, до проведення тестування. Після того, як відібрали кандидатуру, ця людина буде проходити навчання. Хочу зазначити, що Київській області пощастило, тому що в Білій Церкві є потужніший університет Білоцерківський аграрний, який зараз укладає договір з Міністерством ветерана і стане в цьому університеті площадка Центр розвитку ветеранів. І будуть навчатися не тільки помічники ветеранів, а всі ветерани зможуть перенавчатися, отримувати спеціальності, які допоможуть їм повернутися до цивільного життя і заробляти гроші, і жити в той країні, яку вони захищали.
Тобто їх будуть навчати, як правильно та ті чи інші дії робити, аби вони розуміли, хто ж такий помічник ветерана?
Так точно. Це дуже важливо, щоб людина фахово надавала допомогу. Саме тому для помічника ветерана все ж таки є певні вимоги щодо його освіти. Да? І на першій порі нам дуже вигідно, щоб це були військові, які до цього були або викладачами, або мали вищу освіту і могли легко перенавчитися азам соціальної роботи. Ми знаємо, що супроводження клієнта – це дуже важка робота. Соціальний захист – це стара, начебто, галузь, але саме надання соціальних послуг – це те, що ми запроваджуємо зараз на новому якісному рівні.
А ось як можливо зрозуміти, де отримати консультацію на місці? От якщо беремо, наприклад, Білу Церкву, можливо, є якийсь штаб, куди можна прийти, дізнатися, чи готовий я стати помічником ветерана, мене можуть проконсультувати і показати, як зареєструватися.
Ми запрошуємо всіх, хто бажає долучитися до цієї програми, до управлінь соціального захисту населення і Білоцерківської міської ради, у вас одної з найкращих управління потужнішого, самого великого управління соціального захисту Білоцерковської районної державної адміністрації, до будь-якої територіальної громади, до структури соціального захисту населення, там, де вам допоможуть і нададуть відповідні консультації.
А ось як діяти ветерану, членам родин загиблих захисників або ж захисниць, аби отримати супровід помічника ветерана? Вже розроблений якийсь план?
Ну, перш за все, це треба надати заявку до управління соціального захисту населення, до відділу соціального захисту населення, якщо це в територіальній громаді. Тому що всі соціальні послуги надаються за бажанням, за заявою відповідного члена сім'ї. А крім цього, ми ставимо завдання всім територіальним громадам проводити оцінку потреб громади. Тобто сама громада має знати, хто у них живе, які категорії, що їм потрібно, як треба розвивати власну інфраструктуру надання соціальних послуг. І обов'язково ми всім рекомендуємо: залучайте ветеранські організації, залучайте громадські організації ветеранів, залучайте всіх ініціативних наших волонтерів, людей, які на сьогодні от так потужно допомагають армії, тому що це саме мотивовані люди, які допоможуть найкраще, а іноді і краще, ніж підготовлений фахівець, тому що має душа горити бажанням допомогти нашим захисникам.
А ось чи працевлаштовуватимуть помічників ветеранів і чи платитимуть їм офіційно заробітну плату? Якщо так, то звідки це буде фінансування? З державного бюджету, з місцевого, з районного? Звідки будуть ці кошти виділятися на їхні заробітні плати?
На сьогодні проект «Помічник ветерана» фінансується за рахунок коштів з державного бюджету, виділених Міністерству ветеранів. Тобто кожна територіальна громада, яка долучиться до проекту, отримує субвенцію з державного бюджету на виплату заробітної плати. Заробітна плата у середньому буде складати близько 15 тисяч гривень.
А чи є вже охочі стати помічниками ветеранів на Київщині? Можливо, у вас є якась статистика, знаєте?
Знаю, на сьогодні ми вже відібрали 13 осіб, які будуть проходити навчання. Загалом подала заявки поки 18, проект стартував не так давно. Подання заявок триває до кінця цього року. Тому я закликаю всіх ветеранів та ветеранок, всіх, відповідно, дружин або чоловіків ветеранів, членів сімей загиблих, всіх долучитися до цього проекту, тому що треба один одному допомагати, і тим паче це також є працевлаштування.
А як ви гадаєте, чи буде велика кількість все-таки охочих стати помічниками ветеранів? Тому що це нелегка професія. Як і працівник соціального захисту, це також нелегка професія. Чи буде це багато людей, які готові будуть взятися за ветеранів?
Ну, перш за все, треба зазначити, що всі наші воїни на сьогодні намагаються залишатися на фронті, тому що вони відчувають гостроту моменту і що саме вони досвідчені і вже закарбовані сталью можуть протистояти цій російській машині. Тому дуже мало людей демобілізується на сьогодні. Ми полагаємось на членів сімей загиблих, які просто, я вважаю, наймотивованішими людьми, які будуть бажати допомогти тим хлопцям та дівчатам, які повертаються з фронту. Звісно, знов-таки треба долучати волонтерів, тому що на сьогодні саме на них це тримається і треба їх навчати і завдяки їм вирішувати це питання.
А до речі, серед оцих осіб, які вже подали заявки, чи прослідковуєте ви це більше жінки чи все-таки чоловіки, які хочуть стати помічниками ветерана?
На сьогодні пропорція 60 це чоловіки, 60% це чоловіки, 40% це жінки. Да.
А ось скажіть, на вашу думку, чи ось помічники ветерана стануть ось тим механізмом, дієвим механізмом, який все-таки допоможе нашим військовим соціалізуватися?
Я би назвав помічників ветерана прометеями. Тобто це ті люди, які перші йдуть і несуть оці знання соціального обслуговування. Я думаю, що після цього проекту буде нормативний документ, який зобов'яже територіальні громади розвивати мережу надавачів соціальних послуг. Це не тільки комунальні заклади створювати, це і долучати громадські організації, активних людей до надання послуг, фізичних осіб, підприємців, інституцію, навіть релігійну, благодійну, для надання цих послуг. Тому що досвід сучасних потужних країн, як Сполучені Штати, Німеччина, Канада, Австралія, Британія, Франція, Італія, свідчить, що одними комунальними закладами і працівниками комунальних закладів цю питання не вирішити. Треба наймати людей, долучати громадськість на основі державного соціального замовлення до надання таких послуг.
Ігоре, останнє питання. Ви зазначали про Австралію, Сполучені Штати Америки. А ось, можливо, фахівці з цих країн чи допомагатимуть реалізовувати цей проєкт в Україні?
Нам обіцяли долучити фахівців з Німеччини і з Великої Британії, які пройшли таке навчання і по систему тренер для тренінгів підготуєте наших тренерів.
Зрозуміло, Ігоре, дякую, що пояснили нашим глядачам про всі тонкощі пілотного проєкту. Сподіваємось, він стане дійсно реальним механізмом, який допоможе ветеранам соціалізуватися.
Дякую вам.
Дякую і вам, глядачі, що протягом цього часу дивились телеканал «Еспресо Біла Церква». Про головні новини міста розповідав Ярослав Гопаца. Залишайте коментарі під цим випуском та ставте вподобайки. Для нас це важливо. На все добре.